Мілітаризація дітей – один з найнебезпечніших інструментів когнітивної окупації, який використовує Росія для впливу на свідомість українців. Це не просто пропаганда, це цілеспрямована стратегія, мета якої – викривлення реальності, нав'язування чужих цінностей та руйнування української ідентичності. У довгостроковій перспективі це дозволяє Кремлю закріплювати окупаційний режим для майбутніх поколінь і використовується для виховання у дітей бажання добровільно вступати до лав армії ер еф. Про це детально у нашому аналітичному дослідженні. Росія закріплює мілітаризацію дітей на законодавчому рівні. У дві тисячі двадцять четвертому році до федерального закону про молодіжну політику було запропоновано статтю про патріотичне виховання. У ній передбачені заходи, які фактично спрямовані на підготовку дітей до війни. Крім того, ухвалено нову стратегію молодіжної політики ер еф. Її мета – формування високої патріотичної свідомості та готовності до захисту вітчизни. Насправді ж це легалізація мілітаризації дітей. Для впровадження цієї політики створена ціла система державних органів: Міністерство науки і вищої освіти, Федеральне агентство у справах молоді, Рада з молодіжної політики. Ці органи координують навчальні заклади, військові структури та молодіжні організації, забезпечуючи безперервний процес мілітаризації. Росія активно впроваджує військові дисципліни в навчальні програми, організовує зустрічі дітей з військовими та змушує брати участь у парадах. Також у школах встановлюються парти героїв на честь загиблих учасників ес ве о. Діти залучаються до створення пропагандистських фільмів, пісень і мультфільмів, що героїзують війну. Це ще більше закріплює в їхній свідомості культ війни та смерті за державу. Ключовою структурою, що займається військовим вихованням українських дітей на окупованих територіях, є Юнармія. Організація забезпечує ідеологічну обробку, навчання військовим навичкам і виховання лояльності до армії ер еф. З дві тисячі чотирнадцятого року Росія систематично мілітаризує українських дітей на тимчасово окупованих територіях. Після повномасштабного вторгнення ці заходи активізувалися, адже Кремль бачить у наших дітях майбутній мобілізаційний резерв. Особливу роль у цьому процесі відіграє Крим. Там використовуються дитячі табори, зокрема «Артек», для навчання військовій справі під виглядом відпочинку. Мілітаризація призводить до трагічних наслідків. Ось лише декілька історій. Дмитро Котов, випускник Кримської школи, член юнармії, після військової служби загинув у війні проти України. Іван Шифман, член юнармії, вступив до лав народної міліції так званої Де Ен Ер, загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року. Ілля Москвітін, вихованець юнармії, загинув від мінної пастки. Ці історії лише верхівка айсберга, тисячі дітей стають жертвами кремлівської політики.
Україна документує всі злочини Росії проти дітей. Ведеться робота над санкціями проти відповідальних осіб. Реалізується програма Bring Kids Back U A, що допомагає реінтегрувати дітей, які зазнали впливу окупантів. Міжнародна спільнота має посилити санкції проти осіб і організацій, причетних до мілітаризації українських дітей, активізувати співпрацю у сфері гуманітарної допомоги та реабілітації, створити глобальні механізми моніторингу воєнних злочинів проти дітей. Лише спільними зусиллями можна зупинити ці злочини та повернути дітей до мирного життя. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше про інформаційне поле боротьби з російською агресією.